Декору багато не буває. Зізнайтеся, ви теж хочете прикрасити усі поверхні у своїй оселі. Якщо так, то тримайте ще один цікавий варіант від нас. Сьогодні нам допомагає майстриня Алла. Вітаємо вас!
Вітаю!
Давайте розпочинати.
Давайте. Для цієї прикраси, яка буде стояти на столі, нам потрібен буде келих, свічка будь-яка, кульки, і квіти штучні, і бажано, щоб кульки і квіти були в одному кольорі. Штучні гілочки і за основу, яка буде тримати всю нашу композицію, ми візьмемо вівсянку
Вівсянку, сер? Засипаємо у келих вівсянку майже до країв. Далі обираємо штучні гілочки ялинки.
і вставляємо поруч. Якщо ми бачимо, що вона просто лежить на столі, то можна її трошечки виправити. Ось так.
Ага, щоб вона все-таки спиралася більше на бокал, на келих.
Більше на келих. І воно буде триматись. Так, ну давайте поправимо так, щоб це була цільна така композиція.
Приступаємо до прикрашання композиції. Беремо кульку без кріплення та за допомогою клеєвого пістолету прикріплюємо до палички. Розміщуємо між гілочками.
Беремо квіточки. У квіточок вже є своя основа. Теж вставляємо трішки нижче наших кульок.
Не зайвими також будуть маленькі кульки. Їх теж позбавляємо кріплень та приклеюємо. Додатково додаємо золотих елементів. Все готово.
Майже. У нас є ще ось така зірочка, ми її теж ставимо всередину композиції.
Така легка та універсальна композиція стане відмінним варіантом вашого спільного сімейного дозвілля, тож робіть її разом з дітьми.